На час нашої розмови Артем Семеніхін говорить, що перебуває у відрядженні, тому коментар дає відеозв'язком про причини, які його спонукали видати цей документ.
Я давно мрію про те, щоб заборонити московських попів як фактично діючу агентурну мережу під прикриттям ряси на території України Федеральної служби безпеки Рашки. Ми маємо це зробити. І водночас я бачу, як імпотентна Верховна Рада України в своїй більшості, вони зараз заявляють, що не на часі заборона московського патріархату. Да йолки-палки, у 2005 році Олег Тягнибок подавав законопроект про заборону московського патріархату. Тоді влади сказали не на часі. Пізніше подавали не на часі. Здається, в 11 чи 12 не на часі. Зараз у нас вбивають, гвалтують дітей і не на часі знову.
Архієпископ Конотопський і Глухівський владика Роман говорить, що у вересні 1990 року Українська православна церква отримала з Москви грамоту, яка дала їй автокефалію, тому вони є незалежними від російської церкви. Про розпорядження міського голови говорить.
Цей лист не до нас. І ви назвали московська і російська. Ви хоч бачили наш статут церкви? Де там пише московська, де там пише російська? Я цього не розумію. Артем Семеніхін пише, ну, недопущення розколу Конотопської громади на релігійному підґрунті. У нас, слава тобі Боже, ну не було ще якогось там розколу. У нас є наша церква, у нас є ПЦУ. Ми ніколи там не сваримося, хто хоче йде туди, хто хоче йде до нас. А це як початок, мабуть, якоїсь такої, ну, вже релігійної війни.
Владика Роман говорить, що міський голова Конотопа своїм розпорядженням порушив Конституцію України і ряд законів, тому церква буде звертатися до суду.
Ми хоронимо свободу, ми хоронимо демократію. На жаль, 30 років добивались, йшли, йшли, йшли. І сьогодні от роблять, щоб ми билися, сварилися, відбирали щось в когось. От тут свої, свої. А ті будуть там що робити? Радуватися, що ми тут б'ємося, да?
Сумський адвокат Юрій Кондратенко говорить, що розпорядження конотопського голови має більше моральне значення, ніж юридичне.
Це чисто емоційне розпорядження. Я думаю, так, що Семеніхін саме керувався тим, що йде війна, і так як він вбачає, в даній структурі багато людей, які призивали сюди агентуру, які закликали до війни фактично. І тому він видав це розпорядження. Але якщо говорити про моральний аспект, то ми можемо сказати, що в даному разі Були такі випадки в Сумській області, коли священники УПЦ, які ми називаємо Московського патріархату, відмовлялись навіть відспівувати воїнів, які віддали своє життя за волю України.
Релігієзнавець та філософ, професор Київського міжнародного європейського університету Іван Мозговий говорить, що якраз в статуті Української православної церкви прописана її залежність від Москви.
Ось я тримаю в руках книжечку, свого часу я готував, про канонічне право православних церков і католицької церкви. І тут є аналіз статуту Української православної церкви, можна декілька статей взяти, наприклад, стаття 1 і 3. Українська православна церква в своєму управлінні керується постановами Архієрейського собору Руської православної церкви. Яка незалежна церква автокефальна може керуватися постановами іншого церковного органу?
За словами Артема Семеніхіна, в Конотопській громаді більше десятка церков, які знаходяться у віданні Української православної церкви, що підпорядкована Москві.